Я була завжди Скрудж Макдак, а потім у цьому році вирішила, що скільки можна економити.
Чесно, я трошки, напевно, ще занадто молода, щоб спілкуватися на такі теми.
Вовка боятись, в ліс не ходити.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як вважаєте, зараз доцільно вкладатися в нерухомість?
Я б, напевно, вклалася, аби мене вистачало. Не знаю, а в Україні?
Ну так.
Ну, якщо є лишні гроші, то може, як в Києві всі, наприклад, зараз скупають і думають, що вистрілить буде ліпше. Ну, тобто, поки всі розпродають, інші скупають. Але якщо це останні гроші, ну, не знаю. Ну, я б хотіла, але так як це останні гроші, то я боюся. <laughs>
А у чому саме сумніви? Саме у кількості грошей, те, що не вистачає, чи саме у невпевненості?
Ні, гроші, ні, діло не в грошах. Ракет боюсь просто. <laughs> Та й все.
Тобто певний ризик через війну.
Ну так, ризик це через війну, так. Якби не війна, давним-давно б вже тут би купила. Порівнювала з Польщею, як в Кракові 5 тисяч доларів за квадратний метр, то в Києві дешевше в два рази. Ну, Львів подорожчав, я порівнювала Франківськ подорожчав, Львів подорожчав. До війни я думала, о, там Київ у мене дорогий, може я щось в Харкові подивлюся, в Львові, може Дніпро, може рідний Чернігів, а потім да, ціна скаканула навіть у Львові. Ну, як, попит. Але все одно Львів дешевший, ніж, ну, та сама Польща, наприклад, як порівнювати, ну, щось подібне, Краків, так? 5 тисяч доларів за метр. Ціни виросли усюди, так що я не вірю, що буде дешевше. Якщо хочеться, напевно, треба купувати, якщо не боїшся.
А якщо говорити про дороговартісні покупки не за нерухомість, а загалом, на що готові витратити кошти, так?
Та, ну, я така людина, я була завжди Скрудж Макдак, а потім у цьому році вирішила, що скільки можна економити, стільки... Я не встигаю, інфляція з'їдає гроші. Я не знаю, як їх зберігати, тому я вирішила, як я не знаю, як їх зберігати, я їх буду витрачати. Так, тому от приїхала до косметолога витрачати до Львова. <laughs>
Скажіть, будь ласка, чи вкладаєте гроші в нерухомість? І загалом?
Ні.
Ні. А доцільність, як вважаєте, зараз доцільно вкладати?
Так. Думаю, що так.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи вкладаєте і чи вбачаєте доцільним зараз вкладати гроші в нерухомість?
В нерухомість. Чесно, я трошки, напевно, ще занадто молода, щоб спілкуватися на такі теми. Тому, на жаль.
А загалом, як вважаєте, зараз під час повномасштабної війни, чи доцільно купувати якісь дороговартісні, так, речі, вкладати у щось гроші?
Ну, на перспективу дуже важко взагалі про щось таке думати, адже немає ніякої стабільності і щодо бізнесу, навіть щодо нерухомості, думаю, що навряд.
Як вважаєте, чи зараз варто вкладати гроші в нерухомість?
Навіть не знаю, що сказати. Мабуть, в кого є гроші, то й вкладає, не знаю.
А ви, власне, якщо була можливість або, можливо, вже вкладаєте?
Ну, якби була можливість, мабуть, би вкладала так. А, на жаль, такі зарплати, що немає що відкладати, не те, що вкладати.
А стосовно ризиків, так, триває війна і ризики про майбутнє.
Є знайомі, які купують нерухомість, тому я не можу сказати, як би там би було. Ну, на сьогоднішній день поки не в такого в планах у нас немає.
А загалом, якщо говорити про дороговартісні покупки, чи робите їх і чи ризикували б так?
Не робимо, живемо сьогодні. Ось приїхали зараз от до Львова, насолоджуємося життям, прекрасна погода, прекрасний Львів нас зустрічає, тому, ну, якось так.
Тобто на подорожі, на емоції швидше.
Обов'язково, да. Дитина от каже, хочемо до Львова, тому ми їдемо, тому ми подорожуємо.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте зараз доцільним вкладати гроші в нерухомість і чи вкладаєте?
Ну, не вкладаю, але вбачаю, бо нерухомість — це завжди прибуток і можна, як сказати, закласти там свої кошти. Вовка боятись, в ліс не ходити. Тому в будь-якому випадку, якщо є можливість, то можна купляти.
А загалом дороговартісні покупки робите зараз?
Ні, не робимо.
А чому? Є якісь ризики, вбачаєте в цьому?
Ризики не вбачаємо, але ну, стабільність це я вбачаю, ну, я вбачаю стабільність в тому, що це не купівля чогось дороговартісного, там золота або іншого, а накопичуємо на нерухомість, щоб купити та вкласти в неї.
Як вважаєте, чи доцільно зараз вкладати гроші в нерухомість?
Не знаю, чесно, не можу вам сказати.
Вийшла покорити з роботи.
Та.
Добре, а загалом, як вважаєте, чи зараз варто ризикувати?
Вибачайте.
Адже нерухомість – це завжди.
Зараз ніхто, напевно, не впевнений в завтрашньому дню, тому тут ризикувати, не ризикувати, не знаю, не можу вам сказати чесно.
А якщо говорити не лише про нерухомість, а загалом про дороговартісні покупки, чи робите їх і чи...
Ну, про довговартісні можливо. Але це треба мати фінансову можливість їх робити, тому не можу вам сказати, немає такої можливості.
А стосовно ризиків саме під час війни, так? Впевненість в завтрашньому дні?
Якщо говорити ще про Львів, то у Львові, можливо, менше ризиків, можна вкладатися.
Ну, тут хто як, кому як, не можу вам сказати. Тому.
Як вважаєте, зараз доцільно вкладатися в нерухомість? І чи ви би вкладались? А може вкладаєте?
Я дуже далеко від цієї теми, тому я не можу нічого прокоментувати, перепрошую.
Аналогічно.
А саме ризики? Ну,
Ні, я не можу оцінити, бо ми да, не в тій темі трошки.
Ми некомпетентні.
чи готові зараз вкладатися в нерухомість?
Знаєте, це таке доволі контроверсійне зараз запитання, оскільки хочеться все-таки вірити в позитив і вкладати, але головне мати що. А другий варіант такий, що все-таки ми не знаємо насправді, що чекати, не те, що цього року, а в загальному, тому що війна триває вже 11 років і багато років, і ми невідомо, що буде через 2 роки. Але хочу сказати таку позитивну тенденцію про те, що зараз в мене гостюють друзі з Полтави, конкретно сьогодні вони придбали у Львові житло. Вони розуміють, що все-таки ближче до кордону, мабуть, з НАТО, ближче до кордону з Європейським Союзом збережеться Україна. Якщо, на жаль, ми не відвоюємо території, які ми вже втратили, то все-таки ця частина, яка залишилася, вона буде нам належати. І тішить те, що вони з позитивом дивляться в майбутнє, вони з позитивними такими налаштуваннями і намірами купують це житло, ті, хто має за що його купувати. Це тішить і це також надихає думати позитивніше. І якщо в нас будуть гроші, також купити все-таки це житло.
А ризики війни, чи от, власне, таке грошове питання радше зараз можуть стримувати не купляти нерухомість або навпаки купляти? Що найбільше, думаєте, впливає?
Думаю, все-таки ризики війни, тому що багато людей, і особливо молодих сімей, вони беруть кредити, позичають, дарують їм частину коштів батьки, якщо це молода сім'я, або там з весілля мають якусь суму грошей. Все-таки на квартиру, як зі світу по ниточці, молода сім'я старається стягнути для того, аби придбати власне житло. Але якщо говорити про війну, то це, напевно, все-таки більший ризик. А вони, наприклад, мої ці друзі, які з Полтави, вони продали в Полтаві і придбали тут. Ну і це все-таки теж така... Це такий вагомий крок – залишити все життя в Полтаві, залишити роботу, друзів, школи, навчання і все-все, і починати фактично все з нуля, хоча в їхньому місті як такої війни ще немає, і вони можуть ще залишатися в ньому, але вони собі на перспективу планують життя у Львові.